Тиснемо на кнопку "Завантажити додаток" у правому верхньому куті. Є ймовірність, що Windows 11 буде блокувати завантаження цього додатку. З чим це пов'язано, мені невідомо. Якщо Windows заблокує завантаження, з'явиться ось таке попередження. Тиснемо на "Дізнатися більше". Переходимо в журнал захисту. Відкриваємо інформацію про наше завантаження. Тиснемо на кнопку "Дії" та вибираємо "Дозволити". Після таких маніпуляцій Windows дозволить нам скачати файл. Переходимо в папку завантаження та вибираємо файл RemService Setup. Самостійно створюємо папку для нашої програми і переносимо туди цей файл. Запускаємо файл встановлення програми. Програма ще не має ключа безпеки, тому з'явиться таке повідомлення. Тиснемо "Докладніше", потім "Виконати". Буде запропоновано можливість вибрати каталог, в який буде розпакована програма. Тиснемо "Розпакувати". Щоб оновити застосунок, переносимо скачаний файл в папку, в яку встановлено програму. Далі запускаємо файл оновлення та дозволяємо замінити всі необхідні файли. Запускаємо наш додаток.